Всім привіт! Сьогодні з вами Укр Кот, і сьогодні ми робимо обработку глаз в Pinterest. Значить, вибираємо картиночку. Я вже вибрала. Далі ми маємо обводити глаза, щоб не виходити за контур, коли малюєш глаз, то треба його обвести, ми його обводимо зараз. От я вже обвела глаза. Далі ми беремо цвет глаза і зменшуємо його до 80. Яркості 80. Це ж не все, ми ще беремо стирачку і трошечки стираємо. Ну, на другому глазу можна чуть більше зробити стирання. Вот и все. Далее переходимо на следующий фон, беремо темніший колір глаз і робимо його вище, не на весь типа глаз, чуть вище і робимо до 70 яркості. Ну, десь примерно отак от. Далі ми його зменшуємо до 54 і теж розтираємо. Далі опять беремо темніше, тільки там ми вже яркость збільшуємо на 90. Ну, у мене вийшло 91. Тільки його треба чуть-чуть. Не отак от, а трошечки. Далі ми його опять же розтираємо. Далее ми беремо новий слой, беремо опять цвета глаз, но лучше просто взяти, зменшити яркость, взяти знову. Ну, я так завжди беру і роблю. Ну, на п'ятому слої ми вже там показано, типа, куди тикати. І далі ми рисуємо не за межами глаз. За межами глаз це вже буде негарно, якщо ми вийдемо за межі глаз.
Главное його нарисовать кругляшочок, типа овала круглого. Ну, а далі розтираємо. Вот у нас вже гарні глазки. Но тут чуть не хватает, так що якщо вам теж не хватает, то можете ще додати, тільки не забагато. Не переборщіть, бо буде негарно, вообще негарно. Далі беремо шостий слой, беремо все точно так же, як і на п'ятому слої. І беремо білий колір і шукаємо вот это. Нет, нет, нет. Другу, то, що зверху, то, що заповняється. І беремо. Можна її использовать замість зрачків. Можна зрачки за сердечко вообще воспринимать. Но в мене зрачки обичні. А це просто тільки такі. Не знаю, як це об'яснити. Ну, дальше що нам осталось? Це все, типа, брати там, де ми обводили, і стирати. Ну і от у нас вже такі гарні, гарні глазки. Ну а на цьому все. З вами був Укркот. Всім пока.